Прорив Хантінгтона: що знати про генну терапію. Надія на горизонт, генетична терапія та майбутнє лікування хвороби Хантінгтона та інших нейродегенеративних захворювань. Хвороба Хантінгтона – це безжальний ворог, повільно, але впевнено стирає спогади, координація та сама суть людини. Десятиліттями ми спостерігали, як це нейродегенеративне захворювання руйнує сім'ї, залишаючи потяг болю та безсилля. Поки єдиним варіантом було лише полегшення симптомів, а не боротьба з самою причиною. Але тепер, завдяки прориву в галузі генної терапії, горизонт почав грати з новими кольорами надії. Останні клінічні випробування генетичної терапії AMT-130, розроблених uniQure, продемонстрували вражаючі результати: уповільнення прогресування Хантінгтона на цілих 75%. Це не просто фігура, це шанс для пацієнтів та їхніх близьких на довший і високоякісний час разом. Дозвольте мені, як людина, чия сім'я стикається з цією жахливою хворобою, щоб сказати, що це звучить як неймовірний подарунок. Як це працює? Молекулярний перемикач. Принцип експлуатації цієї терапії досить елегантний. Хвороба Хантінгтона викликається генетичною мутацією, що призводить до накопичення білка токсичного скандінгу в мозку. Цей білок поступово вбиває нейрони, викликаючи симптоми, які ми асоціюємо із захворюванням. Фактично генна терапія AMT-130 спрямована на вимкнення цього процесу. Замість того, щоб безпосередньо діяти на мутований ген, який загрожує величезними труднощами та ризиками, терапія використовує інший підхід. Він забезпечує генетичний матеріал, що містить мікрормову клітини мозку, малі молекули, які діють як молекулярний перемикач. Ця мікрорма інгібує вироблення токсичного скантингу білка, тим самим уповільнюючи або навіть припиняючи прогресування захворювання. Використання вірусних векторів для доставки генетичного матеріалу вже не є новинами в галузі генної терапії. Однак, як uniQure вдалося направити цей матеріал на конкретні ділянки мозку, уражені хворобою Хантінгтона, ядрохвостом і путамен, заслуговує на особливе захоплення. Використання сканування мозку в режимі реального часу для навігації з тонким катетером є прикладом високотехнологічної медицини, яка відкриває нові можливості для лікування складних неврологічних захворювань. Перші результати та запитання, що вимагають відповіді. Попередні результати клінічних випробувань справді вражають. Порівняння пацієнтів, які отримували генетичну терапію з контрольною групою, які не отримували лікування, показало, що прогресування захворювання сповільнюється кілька разів.
Це означає, що пацієнти, які отримали терапію, показали в середньому результати, що відповідають їх стану 4 роки тому, замість очікуваного річного погіршення. Однак важливо пам'ятати, що це лише перші кроки. Незважаючи на обнадійливі результати, у нас є ряд питань, які потребують подальшого вивчення. Довготермінова ефективність, як довго триватиме ефект генної терапії? Чи буде потрібно здійснити неодноразові ін'єкції? Безпека, хоча на даний момент побічні ефекти, такі як головні болі та плутанина, незначні і добре підлягають лікуванню, необхідно проводити довший моніторинг пацієнтів, щоб виключити можливість далеких побічних ефектів. Індивідуальна реакція, як генна терапія вплине на пацієнтів із різною тяжкістю захворювання Хантінгтона та різними генетичними профілями. Ціна, генна терапія – це складний і дорогий процес. Як зробити його доступним для всіх, хто це потребує? Більше, ніж просто хвороба Хантінгтона, перспективи лікування інших нейродегенеративних захворювань. Найбільш хвилююча перспектива, яка відкриває успіх генетичної терапії при хворобі Хантінгтона, це можливість її використання для лікування інших нейродегенеративних захворювань, таких як хвороба Паркінсона та різні види деменції. Як справедливо відзначив Девід Рубінштейн з Кембриджського університету, суть підходу полягає в простоті: потрібно лише налаштувати генетичний матеріал, щоб він був спрямований на токсичні білки, що лежать в основі конкретного захворювання. Це відкриває абсолютно нові горизонти для розробки персоналізованих методів лікування, спрямованих на усунення причин, а не лише на полегшення симптомів. Уявіть собі майбутнє, в якому хвороба Альцгеймера чи Паркінсона можна зупинити на ранній стадії, запобігаючи незворотному пошкодженню мозку. Це не просто мрія, це дуже реальна перспектива, що успіх генетичної терапії відкривається. Моя особиста думка та рекомендації. Як людина, чия сім'я стикалася з хворобою Хантінгтона, я можу сказати, що ця новина надихає велику надію. Я бачив власними очима, як ця хвороба знищує життя, стираючи спогади та позбавляючи людей можливості повністю жити. Я вважаю, що генетична терапія – це прорив, який може змінити майбутнє лікування нейродегенеративних захворювань. Однак важливо підходити до цього обережно та реалістично. Необхідно продовжувати дослідження, щоб повністю оцінити ефективність та безпеку генетичної терапії, а також розробити методи, які нададуть його доступним для всіх, хто цього потребує. Я настійно рекомендую всім, хто зацікавлений у цій темі, стежить за подальшими дослідженнями та підтримкою організацій, які займаються пошуком нових методів лікування хвороби Хантінгтона та інших нейродегенеративних захворювань. Висновок.
Генна терапія AMT-130 – це не лише лікування захворювання Хантінгтона. Це символ надії для мільйонів людей, які страждають на нейродегенеративні захворювання у всьому світі. Це свідчення того, що наука та медицина здатні до неймовірних речей, і що майбутнє поводження з цими жахливими захворюваннями виглядає набагато яскравіше, ніж раніше. Незважаючи на те, що все ще багато роботи, успіх генетичної терапії при хворобі Хантінгтона є важливим кроком до перемоги над нейродегенеративними захворюваннями та створити світ, в якому люди зможуть жити довше, здоровіше та повніше. Ключовий висновок: прорив генетичної терапії хвороби Хантінгтона відкриває нові перспективи лікування інших нейродегенеративних захворювань, таких як хвороба Паркінсона та різні види деменції.